Добрий день, можна до вас звернутися?
Добрий день.
Чим вам запам'ятався рік, що минає?
Незламністю наших харків'ян, нашого міста, нашого мера міста. І тому такою великою дружньою родиною ми впевнено крокуємо у новий рік.
Які у вас очікування від прийдешнього року?
Миру, перемоги, тиші, спокою, злагоди у кожній родині.
Для мене особисто він запам'ятався дуже великими, значними подіями у моєму житті. Я там кандидатську дисертацію захистив, потрапив у театр, там займався творчістю. Які очікування від 25-го? Ну, сподіваюся, що ми витримаємо це.
Запам'ятався літніми канікулами, вони дуже були веселі, дуже багато знайшла нових друзів, дуже багато знайомств побувала в Іспанії, там теж дуже класно з родичами. Ось.
А які очікування ви від прийдешнього року?
Очікування від прийдешнього року, щоб війна закінчилася. Дуже хочеться, щоб всі друзі повернулися. Моя подружка, щоб з Германії повернулася, дуже хочеться її побачити. Ось такі ось надії на наступний рік.
Ну, мабуть, тим, що за цей рік я багато чого досягла в плані навчання і почала працювати на роботі, яку я дуже люблю. Ну і взагалі зрозуміла, що я дуже люблю своє місто. <laughs> Ось, ну, мабуть, це.
А які очікування на наступний рік?
Думаю, що все буде тільки краще.
Я можу вам сказати так, це був рік дуже довгий на випробування стійкості, не тільки стійкості фізичної, а найбільше було навантаження психологічне. Тому що кожен із нас всередині переживає за своїх близьких, рідних, людей, яких не стало з нами. Ми будемо пам'ятати цей рік, що ми вистояли, продолали кожен із нас свої бар'єри, трудності. І саме найбільше бажання я висловлюю від всіх харків'ян і від всіх українців, де б вони не були, в якому куточку світу, всі бажаємо миру, злагоди і добробуту, і це настане.
Дуже важкий рік, дуже важко. Не знаємо, чого чекати від наступного року, тому поки що в такому важкому перечікуванні, що буде далі. Тримаємося, Харків бережемо, відновлюємо, як можемо, кожен на своєму місці. Тому так от, тримаючись і тримаємось за Харків і живемо і якось виживаємо.
Та, напевно, тим, що він був складним, і насичений щасливими та радісними моментами з моїми друзями.
А які очікування, надії від прийдешнього року?
Щоб це все закінчилось і всі, у кого забрали або розбомбили домівку, щоб у всіх все було добре.
Сподіваюсь, якось все покращиться. Ось. Я знаю, нашим хлопцям зараз на фронті тяжко. З перших вуст, можна сказати, у мене там друзі є. Сподіваюсь, покращиться. Чекаємо на допомогу від <laughs> Западу.
Випустилась з університету, закінчила магістратуру. В принципі, достатньо, <laughs> напевно.
А які очікування від прийдешнього року?
Сподіваюся, що буде краще, звичайно. Там подивимось.
Наближаємося до перемоги. Так хочеться, щоб все вже скінчилося.
Дуже хочеться вірити, що закінчиться ця війна. Дуже хочеться. Це по-перше, щоб люди могли спокійно пересуватися по вулицях, по-перше, без цих усіх прильотів. І, мабуть, це саме основне, що може бути <laughs> в нашому житті.
А які особисто ваші бажання на наступний рік?
Миру, щоб всі були живі, здорові, щоб люди повернулися додому, щоб відновлення України почалося, щоб ми забули це як страшний сон.
Харків живе і кожен рік він такий становить надихаючим. І я розумію, що ми будемо далі жити. І я сподіваюся, що наступного року буде перемога.
Постійними переїздами, бо війна і, на жаль, змушує. Оцим і запам'ятався. Я думаю, що більше такого вже не повториться, у нас нарешті настане мир.
Ми очікуємо миру. Миру, щоб були всі щасливі, здорові, щоб народились діти, які зараз є, які народяться, щоб були щасливі. Радості, миру і добра.
Рік був дуже тяжким, але сподіваємось, що буде вже краще набагато в наступному році.
Так. І бажаємо нашим захисникам наснаги, сили і низький поклон.
Так, і моральної стійкості. І дякуємо їм.
Велике.
Наступний рік у мене очікування, щоб зберегли те, що є зараз в Харкові, тому що якщо б так не слідкували за містом, у нас би депресія вже почалась. І миру, звичайно, всі ми бажаємо миру для Харкова.
Ми живі, це добре. Мабуть, це найкраще.
А які очікування на наступний?
Миру, тільки миру.